Всім привіт! І знову з вами PUH. Сьогодні у нас гра Long Dark. От назвали ми це виживання. Ми з'являємося посеред лісу, зимового засніженого лісу. Подивившись в різні боки, починаємо маршрут. Так, що у нас тут є? Одежа є у нас. Все, щоб зігрітися на перший час. Нам потрібно використовувати всі потрібні матеріали. У нас є багато чого. Сірники, крючок, щоб ловити рибу. Мішок спальний, тканина для майбутнього, я так думаю, крафту чогось нового. У мене сірники в руках, ну, вони не запалюються, бо щоб розкласти багаття, потрібно зробити багаття. Перший раз не знаю. Не дивився ніяких оглядів, нічого, граю як є. Тому якось так. Так, тут функціонал. Можна використовувати певні функції через налаштування клавіші. Так, тут кругом звалені, складені дерева, але нам потрібно йти шукати місце, щоб багаття розпалити, зігрітися і так далі. Може змінити одяг на тепліший.
Так, це одне, що я не розумію, як можу забрати ці сірники з рук. Ну та таке, йдемо, з ними вони не заважають. В пошуках чогось, о, я бачу невеличкі будиночки. Я так думаю, що там можна буде чимось поживитися, щось знайти підходяще. Зараз ми їх і залутаємо. О, якраз нормально. Так, це розрушений, але тут є. Так, паливний брикет. Угу, добре. І стоїть і пічка он поряд, то буде що розпалити. Так, папір. Пластиковий контейнер можна обшукати, тут пусто, тут можна щось приготувати. Так, далі в пічку. Що нам для пічки потрібно, щоб її розтопити? І можна на ній приготувати їжу. Так, зараз виберемо, що у нас тут є. Ура! Все чудово. Можна щось приготувати. Зараз настройки. Так, настройки так. Це ж якось потрібно брикет цей забрати. А, перенести його можна взяти і. І що з ним робити? Покрутити, повертіти і викинути. <laughs> Ну, то що? Якось так. Так, піч нам дає тепло. Так, що ми можемо тут зробити, покласти? О, ми зараз консерви розігріємо тут. Підігріємо чи розігріємо. Для пінакл. Здута банка персиків. Так, там навіть пише час, скільки до пригорання. Так, треба її звідси забрати.
Як її забрати, як забрати. А все забрав. Так, це пуста банка. Заберемо, може нам стати в нагоді. О, о, напій і чіпси. Брикет, так. Що, потрібно рухатись далі. Ще у нас не облутаних декілька будиночків. Угу. Так, оглядаємося, чи нема тут ніяких звірів. Бо вони можуть бути. Так, ось ми в будиночку. О, тут затишно є ліжечка, стільчик можна сісти, книга. Навіть книгу можна почитати, обшукати. Так, що ми тут маємо? Антибіотики. О, це добре. Це нам знадобиться, я думаю. Нам може б не потрібно було, але... Так. Так, це в нас є спальний мішок. Так, що у нас тут є на полиці якась? Ага, можна поспати. Добре. Так. Це поношені джинси. Ну, заберемо. Там подивимося. Арматура. Для чогось пригодиться. Так. Робочі черевики забираємо також. Що тут ще можна цікаво знайти? Так, о, шукати сумочку. Диви, які шкарпетки. О, нормально, сірники. Так, в скрині тут щось є цінне. О, ще одні штани. О, і ще сірники. Чудово. Так, хоч щось для старту у нас є. Так, вон батончик енергетичний, йолки. Чудово. Так. Тут у нас все. Все ми залутали. Ну, Long Dark така специфічна виживалка, звісно. Ну, будемо проходити далі. Що воно нам принесе, воно задоволення чи не принесе, не знаю. Так, що у нас тут? Одне, що якщо коли заходиш, о, ліхтарик. Коли заходиш, переходиш в інший світ. Так, що тут ще таке? О, банка кави. Чудово. <laughs> Будемо кавувати. Так, знову ліжка. Так, що тут у нас в цій?
В цьому контейнері нема нічого. Ліжко, ліжко, ліжко. Так. Тарільця. Ні. Так. Що це у нас? О, ой, газована вода Снеп. Чудово. Вип'ємо водички. Так. І. О, от також ящик у нас нічого. Розбити можна на тріски зробити, так я розумію. Так. Це що? О. Набої для гвинтівки. О, це вже початок, але тепер потрібна <laughs> гвинтівка. Так, на цьому будиночок завершується. В ньому було цікавого багато, а тепер йдемо далі до останнього. Де наш останній будиночок? Що у нас тут є на цьому таємничому озеру? Да, оце ще переходиш просто в іншу цю розділено. Так, газетка можна почитати. О, ще один ліхтарик, книга. Так, лутаємо все, забираємо все, воно потім може пригодиться. Так, тут ще чіпси знайшли, і робочі, о, штани майже нові. Так, ящик тут. Що тут ящик, нічого нема. Розіб'ємо, розламаємо ящик цей. Пригодиться нам для нашого виживання. Так, тут ось і томатний цей, і свинина, йому, тут цілих і спальний мішок ще один. І он бачу чіпси ще у нас. Ну і це так нормально залутаний будиночок. Так, тут нема нічого, тут нема нічого. Так, таріль, все це. Чудово, напились мене. Це потрібно щось з'їсти, я думаю. Нема, пусто, все. Облутали, об цей. Виходимо на вулицю, що в нас тут нас чекає. Так, ну, потрібно ж рухатись далі. Все це залутано. Так, район Таємниче озеро.
Так, ну подивимось, що тут у нас на карті. А, ми тут. Так, нам потрібно йти десь туди. Десь в тому напрямку потрібно рухатися. Так, це початок історії Long Dark. Рухаємося в потрібному нам напрямку. А продовження чекайте в новій серії. До побачення. З вами був PUH.